Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я покажу вам мій повний рейтинг парфумів бренду Монталь. Досить відомий нішовий бренд. Напишіть, чи у вас є якісь їх парфуми. Ми почнемо з тих, які я ношу рідше, до моїх абсолютних фаворитів. І, чесно кажучи, Монталь – це, мабуть, бренд, від якого в мене найбільше флаконів, і їх стиль упізнаваний, сміливий, неймовірно стійкий. Тож продовжуйте перегляд, в описі буде більш корисної інформації, перегляньте, лайкніть, підпишіться і давайте розпочинати. З Oud Tobacco. Для мене він трішки різкуватий, напевно, це через гострі спеції. Аромат досить шипучий, любителям насичених східних може сподобатися, але це не мій щоденний вибір, бо я люблю, якщо вже тютюн, то більш солодкий, а в нього кисловатий присмак. Ще Aqua Gold, такий аромат, який гарний, але дуже маскулінний, на мене як навіть аж занадто. На чоловікові буде супер звучати, особливо якщо хтось полюбляє більш такі класичні фужерні ароматичні аромати. Тут є лаванда, і через це він для мене, ну, більш чоловічий. Я таке не дуже люблю носити, а ось колись мені дуже подобався Blue Amber, це один з моїх перших монталів, і амбра тут дуже насичена, така, знаєте, неймовірно орієнтальна і насправді трішечки важкувата. Він гарний, якщо ви живете де дуже холодно і треба носити якийсь парфум на вулиці, щоб дуже гарно тримався та шлейфив. Він саме такий, але в нього є виразна нота пачулі з металевим присмаком. Він хоч і цікавий, я знайшла інший, також з пачулі цього бренду, який мені подобається більше, бо його легше носити. І ось ще один аромат, який мені не дуже зайшов, це Oud Dream, тому що він досить сухий. Якщо ви не любите солодкі аромати, флоральні, ви хочете справжню деревину, можливо, навіть з гіркуватим присмаком, який мене трішечки відштовхнув, то це саме такий аромат. Ну, а ось вже ті парфуми, які мені подобаються, але мені все одно треба відібрати найбільших фаворитів. Це, наприклад, Sweet Peony. Не зовсім про півонію, але про таку легку, гарну, комфортну, пудрову, чисту квітку з майже косметичним відчуттям. Парфум Intense Cafe – це їх культовий, дійсно гарний аромат, але його вже занадто часто копіювали, що я особисто надаю перевагу версії Ristretto, хоча мені подобається, наскільки ця троянда цукрова і солодка. А напишіть, який з них полюбляєте ви. Ось Sensual Instinct, це їх версія, мені здається, Бакари. Але парадокс в тому, що, як на мене, він потужніший, але округліший і не такий різкуватий, немає тут цієї медицинської нотки, яка мене відштовхує від бакари. Ви все одно отримаєте і шафран з чимось таким абстрактно-квітковим та мохом, але, ну, я ще раз повторюся, це чисто мій стиль та смак. Мені його легше і приємніше носити, і ці амброві молекули звучать досить сексуально. Хоча, говорячи про них, мені все ж таки більш подобається Amber Musk, тому що це аромат, начебто твоя шкіра, але краще. Знаєте, є такі парфуми, які звучать дуже натурально через те, що в них багато молекул типу ізої супер, сірої амбри і мускусу. І, чесно кажучи, він дуже приємний, з гарною проєкцією, бо багато парфумів в такому стилі вони злітають дуже швидко, а цей обов'язково затримається на шкірі і його будуть відчувати. Тож, якщо ви хочете такий більш носибельний щоденний аромат, я думаю, можна до нього придивитися. А ось ми будемо рухатися до одного з найсмачніших парфумів Монталю, ще до того, як Bianco Latte став трендом. У Монталя вийшов Vanilla Cake, і це справді десерт у флаконі, дуже реалістична нота цих зефірок. Тут є ніжний кремовий, якщо ви полюбляєте гарні такі лактонні аромати з тут саме прохолодним молоком та пудровим шлейфом. Я вам його раджу, його можна навіть ввечері вдома носити, він такий інтимний, приємний та затишний. Ну а на цьому давайте рухатися до Orchid Powder. Це був один з моїх фаворитів, мені він дуже подобався, бо тут розкішні квіти. Я його кожен день носила, але зараз думаю, що вони його зняли з продажу, тож давайте не затримуватися на ньому, а рухатися одразу до Мукалат. Це такий дуже сміливий, відвертий, а солодко-суничний парфум з майже сиропною текстурою, тобто він досить плотний і пудровим фіналом. Звучить він по-східному, дуже а-ля Монталь, і якщо вам зараз подобається трендова нота полуниці, то я вам раджу до нього придивитися, бо Монталь створив щось таке до того, коли ще це було мейнстрімом. Ну, а на цьому давайте перейдемо до Patchouli Leaves. Це саме той аромат, про який я трішки вже згадала на початку. І мені здається, що він недооцінений. Ну, справді, ви про нього знаєте? Гарний, теплий, водночас прохолодний парфум про пачулі. Якщо вам подобається ця нота і ви хочете, щоб її було багато, і вона була дуже крута, я вам його раджу. Він чудовий на холодну погоду, бо в нього потужний шлейф, але не такий, що, ну, занадто гучний і важкий. Гарний парфум унісекс, атмосферний і, а вже ж, гарно підійде саме в прохолодні дні, бо пачулі, мені здається, вони все ж таки більш насичені, це базова нота, в якої є глибина, як і у цього аромату. А ось наступний це Intense Cherry, він досить легкий, і якщо ви не любите парфуми в стилі Lost Cherry, вони вже вам приїлися, або занадто солодкі, або алкогольні, або ще щось. Це дуже цікавий аромат, бо він зовсім не схожий на ті вишневі парфуми, що всі знають, бо звучить він чисто, свіжо, я б навіть сказала якось по-квітковому, не начебто квіт вишень, і тому він універсальний і підійде на кожен день. Справді, він мені подобається, я знаю, що в них є ще і рисовий аромат, він також приємний, але в мене його, на жаль, немає. А є Intense Roses Musk, це їх класика, і, чесно кажучи, мені подобається більш інтенсивна версія, якщо ви полюбляєте таку насичену, орієнтальну, трішечки навіть угловату троянду з білим мускусом, це must have, і він дуже гарно комбінується і носиться з іншими парфумами. Тож, якщо ви хочете надати їм потужності і зробити їх більш виразними, я вам його раджу, він досить універсальний. Ну, а ось наступний аромат досить цікавий, це Mango Manga. І вони створили знову ж таки манговий аромат до того, як ця нота стала неймовірно популярною. І я вам хочу сказати, що він незвичайний, бо, незважаючи на те, що це яскравий соковитий аромат манго, він не банальний. Тут є якась гірчинка. Я не знаю, чи це уд, чи це, можливо, мох чи ветивер, але в ньому є щось трішки брудне, і це цікаво, начебто їж спілий манго брудними руками. Ідеальний на літо. І ось парфум в такому ж стилі для мене по відчуттю це Lucky Candy. Фруктово-квітковий аромат з пухнастою, солодкою текстурою, начебто маршмеллоу, але є в ньому щось дивне і водночас затягуюче. От я його ношу і думаю, ну не моє, а потім все ж таки хочеться його відчувати, відчувати. І в цьому прикол, в цьому фішка взагалі парфумів, коли вони притягують і їх хочеться зрозуміти. Саме так він для мене звучить, хоча, можливо, я помиляюся, тут є жовті квіти, зелененькі ноти, взагалі він досить ненав'язливий. Ось щось більш креативне, як на мене, це Дала Чай, це атмосферний святковий аромат для мене, який грає спеціями, тут є кардамон на старті, потім дуже несподівано маракуя в молочному коктейлі з мускусом в базі. Я його носила на різдвяні свята, і він для мене справді дуже атмосферний та цікавий. Ну, а ось мій улюблений уд з їх колекції, в який я одразу закохалася, це уд Сапарат, любов з першого подиху, бо це такий підпалений ананас, трішки димком, він зовсім не різкий, і що цікаво, я наприскалася в магазині 5 парфумами Монталь, і цей тримався найдовше. До речі, зараз з популярних фруктових удових ароматів я б його виокремила, він справді дуже цікавий і такий, знаєте, не банальний, він відрізняється від більшості. Ну і давайте перейдемо до більш великих флаконів вже повноцінних зараз. Мені подобалося, що вони раніше пропонували і 20-мл Такі travel size. Зараз, на жаль, ні. Це шкода, бо так можна спробувати їх парфуми там настільки в колекції, що не одразу знаєш, чи варто купувати флакон. Але ось всі наступні мені дуже сподобалися, я їх затестила і потім придбала вже більш такий повноцінний варіант. По-перше, давайте поговоримо про Dark Vanilla. Це темна, зріла ваніль з удом, шкірою, прянощами. Якщо ви не полюбляєте солодкий аромат, але ви хочете чогось з ваніллю, ну бо це дуже приваблива нота, як з нею можна щось не хотіти. Я вам його дуже раджу, бо вона звучить дорого і я б сказала навіть доросло, але все ж таки ванільно. Ось наступний парфум більш солодкий, я навіть не знаю, чи Sweet Oriental Dream усім сподобається, але це прям мій стиль, бо він неймовірно пудровий, солодкий в стилі лукуму, і для мене в моїй колекції це компліментний магніт. Він дуже шлейфить і в нього є гарна проєкція, але його треба носити кудись. І мене завжди про нього питають. Ось такий парфум, який, напевно, не усім сподобається. Але Aqua Pulpa, я думаю, усім зайде. По-перше, мені подобається флакон. По-друге, це мій улюблений свіжачок цього бренду, бо він про зелений персик, найніжнішу туберозу, взагалі, яку ви можете знайти, ідеальний на теплу погоду, бо тут є цитрусові ноти. Він досить гарний, носибельний, абсолютно унісекс. Але ось наступний аромат Arabian Musk, він знову ж таки більш в моєму стилі, з їх Arabians колекції. Мені дуже сподобався мускусний варіант, бо він звучить як якийсь східний десерт, начебто фінік з медом і таким орієнтальним мускусом. Дуже гарно на верхньому одязі, особливо коли на вулиці холодно, він зігріває та огортує. Шикарний аромат, так само як і Arabian Tonka, досить популярний, і я його завжди на вихід ношу. Це вечірній і гламурний парфум для мене в стилі бакари, але через те, що тут є додавання бобів тонка і вони настільки домінують, він більш теплий, більш округлий і ну, в ньому є щось цікаве, хоча ви будете звучати в тренді. Парфум, з яким усі знайомі, але буде якась цікавинка, що буде відрізняти вас від інших, хто, можливо, його носить. Ну і на цьому зараз вже й поговоримо про Ristretto Intense Cafe. Мені подобається перша оригінальна версія, але саме в цій я відчуваю каву і в нього неймовірна стійкість. Для мене це дуже впевнений аромат, я його обожнюю носити, збирати компліменти. Це для мене дуже особливий мій особистий аромат. І так, це все ж таки про цю троянду, пелюстки якої майже засипані цукром, але через відчуття кави, є більш динаміки. Ну, а говорячи вже про гурманські аромати, треба згадати ось ці два. По-перше, ваніль Абсолю. Я обожнюю цю ноту, це мій улюблений парфум Монталь з ваніллю, але я боюся, що вони зняли його з продажу. І це шкода, бо це інтенсивна, але не липка ваніль, яка ідеальна навіть для літа, бо я обожнюю більш інтенсивні, солодкі ванільні аромати, коли на вулиці спекотно, не знаю чому, але мені ось так подобається. І це шикарний аромат. Ну, а зараз ми поговоримо про, напевно, топ-5 моїх найулюбленіших монталів. І один з перших, або може навіть і перший, який я купила, це був Chocolate Greedy. Затестила я, до речі, в Дніпрі колись дуже багато років тому. Так наприскалася, пішла по справах, і мене усі про нього питали, що ну не було шансів, я повернулася і придбала цей неймовірно чудовий, смачний аромат справжнього шоколаду з цікавим цитрусовим присмаком в кінці. Він казково смачний зараз, коли ці гурманські парфуми знову в тренді, мені здається, варто його затестити. Якщо він у вас є, то обов'язково зверніть на нього увагу. Ну а ми рухаємося далі до Intense Starry Nights. А що я хочу про нього сказати? Це аромат унісекс, я його коли ношу, думаю, о, він так класно буде пахнути на чоловікові. Тут є нота зеленого яблука, і вона така вибухова, цікава, робить цю троянду більш цитрусовою, більш смачною, зеленою, освіжаючою, він дуже привабливий і водночас інтенсивний. Це той парфум, який можна нанести вранці, піти на роботу і звучати дуже дорого, як ви носите, знаєте, такий, ну, по-справжньому нішовий аромат, і водночас піти з ним увечері кудись, якщо вас запросили. Ну а зараз топ-3 моїх абсолютних фаворити. Holy Neroli в шикарному флаконі. Я вам хочу сказати, що це один з тих парфумів, який я носила найчастіше. Мені подобається баланс цих неролі, які з однієї сторони білоквіткові, з іншої вони більш зелені, і звучать вони як гарний, насичений квітковий нектар, коли, знаєте, навесні усі квіти прям співають своїм квітом, коли все в пелюстках, коли повітря насичене цим інтенсивним чудовим ароматом, ось так він звучить. Ну а зараз давайте поговоримо про колишній фаворит номер один. Це для мене був безпроіграшний варіант Crazy in Love. Він має в собі все, за що ми любимо Монталь. Троянду, мускус, амбру і солодкий уд. Мені здається, що якщо б змішали усі їх бестселери, вийшов би Crazy in Love. Тому якщо ви шукаєте тільки один парфум Монталь з їх ДНК, для мене це саме він, і він досить такий, знаєте, потужний. Можливо, це через те, що я його так часто носила. Я знаю, що Він завжди усім заходить, а можливо, справді це їх прям, знаєте, ДНК і квінтесенція. Але в них є новинка Be My Plum, і я в неї закохана. Це пудрово-сливовий аромат, але не такий, можливо, як ви можете очікувати від Монталь, бо дуже часто слива в парфумах така насичена, темна, майже як чорнослив. Тут усе дуже ніжно, збалансовано, мені подобається і ваніль, і легкі пудрові квіти, і ця гарна, цікава слива. Але я хочу вам сказати, це був би не Монталь, якби не вони не додали уд, і він зовсім не такий, як в їх ну, справді удових ароматів, але все ж таки відчувається, що тут все не так просто. І для мене він дуже носибельний, я з ним можу піти будь-куди, будь-коли. А вже ж кожен з цих парфумів має свій характер, але мені здається, що в них настільки багато різних ароматів, що вони можуть трішечки повторюватися. Тож, якщо у вас залишилися якісь питання, можливо, по інших парфумах або ще щось, то я тут, щоб на них відповісти. І взагалі зворотній зв'язок з вами мені і приємний, і важливий. Тож, будь ласка, підтримайте це відео вашою вподобайкою, підпишіться на мій канал та перегляньте в описі уся корисна інформація. Ви можете купувати парфуми з моїми знижками та, а вже ж, найголовніше, донатити на ЗСУ. Будь ласка, підтримайте збір та слава Україні! Па-па!